Всім привіт, з вами Трісс. Сьогодні у мене виходить невеличкий подкаст на каналі, який ви бачите такий новорічний або різдвяний. У будь-якому разі цей подкаст буде стосуватися змін на каналі, які вже будуть в нас з нового року діяти. І я сподіваюся, вам ці зміни сподобаються. А також я розповім вам про маленький подаруночок для моїх постійних спонсорів. Тож давайте спочатку я вам розповім про зміни, які будуть діяти з першого січня на каналі, і вони будуть стосуватися в першу чергу спонсорів і підтримки мене кавою. Тож, в першу чергу, в нас, як знаєте, діє такий тариф, як еспресо, він таким і буде залишатися, це десять гривень закинути в підтримку каналу, і за це ви, так сказати, просто кажете мені дякую за те, що я випускаю контент. Ви можете так мене підтримати, а можете просто поставити вподобайку і підписатися на канал, і написати якийсь комент. Цей тариф не змінюється. Якщо хочете мене підтримати копієчкою, то от десять гривень можете на підтримку скинути. Якщо ви хочете мати якісь бонуси з того, що ви хочете підтримати мій канал, то тариф капучино, це тридцять п'ять гривень в місяць ви платите за те, що будете дивитися новий контент, але архів на цьому рівні з першого січня перестає діяти, і архів ви, на жаль, не зможете дивитися на цьому тарифі. Але якщо ви хочете мене підтримати більшою копієчкою і хочете дивитися архів, то тепер з першого грудня, не з першого січня, а з першого грудня буде діяти а, знижка на апокаліптичне лате. Тепер апокаліптичне лате буде коштувати всього сто гривень на місяць, і в ньому також є бонуси, це ексклюзивні будиночки від мене, які я будую для спонсорів апокаліптичного лате. А також на рівні апокаліптичне лате будуть діяти розіграші ставпаків. Раз на три місяці я буду між спонсорами апокаліптичного лате розігрувати ставпак. І для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на апокаліптичне лате не менше, ніж два місяці. Звичайно, я бачу, скільки хто підписаний. Я хочу підтримувати саме людей, які підтримують мене. Тож у вас дуже великі шанси виграти ставпак для себе у подарунок від мого каналу. І, звичайно, на рівні апокаліптичне лате є інші ексклюзивні бонуси, такі як архів, подаруночки від мене у вигляді будиночків, які я будую саме для апокаліптичного лати. Нагадую, цей рівень всього за сто гривень в місяць, тож приєднуйтесь, у вас досить великі шанси отримати класні бонуси від мого каналу. А також в мене є такий тариф, як Армагеддонний раф, він коштувати буде триста гривень з грудня, з першого грудня. І на цьому рівні ви зможете прийняти участь у розіграші доповнення до Sims чотири. Раз на три місяці буде влаштований розіграш на цьому рівні. Для всіх підписників Армагеддонного рафу, ті, хто підписаний на нього більше ніж два місяці.
І якщо хочете, то можете приєднатися до цього рівня, а там досить великі шанси у вас виграти доповнення. І, до речі, там також діють різні інші плюшки і бонуси. А також ви на цьому рівні зможете повпливати на мою гру. Наприклад, ви зможете вибрати для мене наступника у Апокаліпсисі. А тепер давайте я вам розповім про подаруночок для спонсорів каналу від рівня капучино і вище. А, і на це Різдво я вам дарую такий ресторан. А, це повністю діючий ресторан, його можна поставити в Granite Falls, там я його і будувала, і поїхати туди відпочивати зі своїми сімами в гори, де знаходиться будиночок Санти. Так і називається наш ресторан, він називається Santa House. І, як бачите на відео, всі зони в цьому ресторані всі працюють одночасно з рестораном. Тобто ваші сіми можуть замовити столик в цьому ресторані або навіть в фуд-зоні замовити столик, сісти там і поїсти із своїми персонажами. При цьому ви можете принести туди свою їжу і продавати її там, або навіть там її зробити. Як бачите, в мене сімка прям там зробила смаколики і прям там їх продавала, і сіми їх купляли, і все це працювало одночасно з рестораном. І також є різні а, інші ексклюзивні штуки, які ви можете придбати на Різдво для своїх персонажів, наприклад, там якісь квіти у подарунок, інші штучки, подаруночки, а також можете на фудзоні придбати якусь а, іншу їжу, не ту, що продається в ресторані, бо в ресторані тут ексклюзивна їжа, та, що дуже дорога, експериментальна. Також в ресторані є а, ялинки, під якими валяються подарунки, які ви зможете отримати від Санти, відкривши їх зі своїми персонажами. Погрітися біля каміну, зробити фото у фотозоні і навіть зайнятися вугу в цій фотозоні, подути пузирі, пограти в «Не розбуди ламу», і також ви зможете загадати бажання у, біля стійки для загадування бажань, в кінці фудзони є така штука, або загадати бажання біля величезної ялинки прямо при вході. І дивлячись з того, скільки ваш сім задонатив на ялинку, то потім ялинка або виконує бажання, або вона не виконує бажання. І там можна замовити, наприклад, кохання для свого персонажа, або дитину для свого персонажа, або гроші, або підвищення і так далі. Тож ялинка, яка реально виконує бажання. А також можете просто покататися на ковзанах разом зі своїми персонажами і непогано відпочити у Granite Falls. Я люблю, коли лоти реально робочі, а в цьому ресторані повністю він робочий. Ви просто приходите, і там фудкорт робочий, вам просто, щоб він працював, потрібно найняти туди працівників і все. Ну просто нажимаєте на якийсь ларьок і наймаєте туди людину.
Нагадую, що цей ресторан доступний для спонсорів каналу рівня капучино і вище, і у спонсорській вкладці буде посилання, де ви зможете скачати цей ресторан, або ви можете задонатити на Buy Me a Coffee і скачати там цей ресторан. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось це відео і сподобались ті подаруночки, які я для вас приготувала. Деякі подаруночки вже будуть діяти з першого грудня, це знижки на тарифи від мого каналу, а також різні бонуси ексклюзивні для цих рівнів тепер будуть діяти, а також розіграші. Тож дякую всім за підтримку мого каналу. Якщо хочете, можете просто мене підтримати вподобайкою, <laughs> звичайно, коментом і підпискою на канал. І дякую моїм спонсорам за те, що вони так давно зі мною, деякі вже декілька місяців. Я дуже вдячна вам за це і сподіваюся, вам мій подаруночок сподобався. Всіх з наступаючими святами і всім всього найкращого, і пока-пока!